Привіт, шановні гості, дорога родина. Шила я шила і рішила, що мені пора прийняти душик, отако освіжитися. Освіжилася, помила голову. Ніяк в мене руки не дойдуть покрасить голову, бо вже відросло капець скільки. Ой, гарна погода, зайчики. Сонце світить, тільки дуже-дуже страшенний вітер. Ну, нічого, на пару днів ще побуде вітер, а тоді начебто як потепліє і буде сонце. Що я робила? Шила кофту в полосочку сьогодні. Зараз покажу вам кофту в полосочку і покажу, ну, в принципі, покажу, як шила, покажу, що вийшло. Тільняшечка. Ну, або ж кофточка, лямур пірдю. <laughs> Чого лямур пірдю? Бо полосочка, тільняшечка. Це більш такий французький стиль. Показую, що я пошила. Ні, в мене мінімалізму такого дуже-дуже мінімалізму не вийшло, але вийшло гарно, я вважаю. Отже, крізь широкий оверсайз ми маємо заокруглений низ, ось такий шикарнючий. Тут я знайшла кіперну стрічку якісну Fashion Collection, тому що це fashion. Показую чому. Один рукав ось такий, як ви бачите, тут класична полосочка йде, а інший рукав йде ось так, розміщена смужечка. І тут я додала деякі фішечки. А фішечка – це ось така петелечка і гудзичок на морську тематику. Пришила мадейровськими ниточками. Манжетик. Ну, просто няшка-нявка. Відстрочка є по рукавчику, так. Трішечки спущена лінія плеча, класична горловина. І ось така кофтина. Вона майже отак от прикриває пах. Подовжена. Зручно, що можна під джинси. І, наприклад, якщо це буде навіть якась спідниця, чорні лосіни, ну, все що завгодно. Не тільки чорні, білі, червоні, тому що це така річ, яка, ну, в принципі, підійде всім. Якісний натуральний трикотаж, і тут є хамелеон. Він не колючий з вивороту, а ось тут шимер хамелеон, є і золотава, і срібляста нитка, тому, наприклад, і золото, якщо ми носимо прикраси, і срібло підійде, тому що такий злегка-злегка є шимер. Він непомітний. От якщо так дивитися непомітно, зблизька ледь-ледь виблискує отак от на сонечку, то злегка може буде мерехкотіння. Такий декор, прикольний рукавчик. Ну і на загальному плані теж Класно, тому що це незвично. Звично, я думаю, тільняшечку можна купити де-інде, а незвично таку, яка буде ну точно привертати увагу, пошила я. Тож, якщо вам подобається, можете повторити. Скруглений низ, до речі, на каналі Урок є, теж було плаття в смужку, в такому сорочковому стилі. Мабуть, що урок є, нещодавно він був. Якщо ви самі не знайдете, то посилання знайдете в описі під цим відео. Так, ну це ж не все. Зараз я ще покажу, що я шила ще, бо це ще не все. Отже, покажу вам, що я робила, що робить, куди бігти. Костюмчик в стилі Шанель, помните ви його, да ж? Всі ж його помнять. Зараз я тут включу світло. Подождіть, ждіть, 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 ждіть. Зайчики, ждіть. Эти пуся-муся притулила. Сфокусувалась на цю штуку. Всі пам'ятають кофту, яку показала вчора. Написали, що ой, а я б зробила не так, золоті пувиці, дівчата, це не класичний твід, це трикотаж в стилі Шанель. Тому, як от мені в голову прийшло, так я і роблю. І мене Оля ще попросила зшити їй спідницю. І ось до цієї кофти ще вийшла і спідниця. Бачите? Нарі, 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 нарі. І зараз я вам буду показувати, в чому її прелість. Вона незвична і на підкладочці. Вже продано, вже дівчина купила і, в принципі, я вгадала, дуже-дуже задоволена. Дуже крепко задоволена цією спідницею Оля. Отже, спідниця, вам видно, щоб я вже на манікен не тулила. Дивіться, тут є раз, дві складки. Оце як імітація запаха, така як відлітна деталь. Такий розріз, так, вона прямого крою. Тут також такий самий манжет, ось, як на світшоті додала я. Позаду є виточки. Пояс сам по собі, бо завтра вже буду висилати, думаю, вишлю і не покажу. Пояс еластичний, там вставлена резиночка. Так, і тут підкладка є. Обов'язково ось так упаковано, прим'ялось, але повірте, що воно там все дуже красиве. Упаковано все в підкладку. Тобто з вивороту в нас спідниця виглядає ось так. Якраз до цього розрізу, ось, доходить підкладочка. Підкладка шовку з такого тілесного, щоб було няшно, нявно і красиво. І буде такий комплект. На замовлення я не шию, але в даному випадку виходить, що це було замовлення індивідуальне. І плюс Олі в чому, знаєте, ідеальна замовниця Оля. Чому? Тому що вона мені повністю довірилась як дизайнеру.
Взагалі в неї не було ніяких, ну, я так зрозуміла, що спідниця має бути за коліно міді і все. На ваш смак, от все на ваш смак. І от на свій смак я робила повністю те, що я вважала, скажімо так, ідеально саме з цієї тканини. Тому і вийшов такий чудовий результат. Кофтина, спідниця, попередній костюм також був для Олі. І тільняшка, яку я шила, також вона для Олі. От для Олі було стільки речей. Ну, так от співпав феншуй, кажу, Оля. Оля каже, ой, так швидко, клас. Кажу, зазвичай я так швидко на замовлення, навіть на отаке не шию, але оскільки я була в селі, скучила, в мене голод, творчий голод. Тому так це було швидко. Звичайно, що я втомилась, тому що тобі треба було придумати, пошити, поміняти нитки. З оцими тканинами роботи багато, плюс підкладка. Ну, в общем-то, ви зрозуміли. Але от таку оскомину, оту оскомину, всі розуміють, про що я збила. Чесалися руки, тепер я отаку фу, видохнула, і треба буде вже потім з понеділка перебрати тканини, дозамовити, може, ще якихось новинок, може штапель, може софт, може льон, такі літні, яскраві, все як ми любимо, на літні плаття. Тому що, ну, я не думаю, що така погода буде завжди, колись дай потепліє. Поперебирати свої літні платтячка, подивитися, що там да як, помірять їх, малі, великі, бо буває тако, похудів, поправився. Коли талія на резинці, то воно норм. А коли, наприклад, от є в мене таке плаття, що я шила на гудзиках, то не сходиться. Те, що я вшила, от, наприклад, у 2019 році, коли ото дуже була схудла, потім знову набрала вагу, то воно, ну там, ну отакусіньке, думаю, божечки, це що я така була, ну взагалі худюча. Капець. Так що, дівчата, є стимул шити нове, так? Фасони бохо, звичайно, що вони, ну, універсальні. У мене є три бохо: біле, жовте із шифону і червоне в білі квіти. На каналі, кстати, червоне в білі квіти і є. Тож шийте, радійте життю, все буде чікі-піки. Скруглений низ теж на каналі є, по-моєму, і не одне відео. І хочу відповісти на дуже цікаве питання. <clears throat> В точності не пам'ятаю як, але питала дівчина: Юля, як на оверлоці шити хутро там в три слоя і ще щось. Дівчата, давайте розбиратись. Отже, оверлок – це машина, яка ізначально придумана для того, щоб шити еластичні види тканин. Для чого, скажіть мені, зайчики, ви будете шити отаке хутро на оверлоці? Щоб що? Хутряні вироби, зазвичай штучного хутра, ми їх шиємо на підкладці. Для чого ви будете портити оверлок хутром? Об'ясніть мені, будь ласка. Коли трикотаж товстий, от навіть якщо я візьму отак от в 10 слоїв, от в 4, Оверлок це прошиє, бо він предназначений шити товсті трикотажні тканини, м'які. Трикотаж він в основному м'який. Так само трикотаж на хутрі, трикотаж трьохнитка, трикотаж оцей товстий для спортивних штанів. Ну от уявіть, ви зшиваєте пояс, ось, тут уже два слоя, плюс там резинка, виходить, що більше там, чим 4 слоя, плюс буває капюшон подвійний. Це все шиє оверлок без проблем. Навіть можна отак от скласти в 6 разів, і він в мене прошиє. Просто для чого шити хутро на трикотажі, я чесно не розумію. Пальто також, якщо воно без підкладки і пальтова тканина кашемірова, а не отакої товщини на ватіні, то він теж її шиє. Решта тканин ми шиємо згідно з технологічним описом. Пальто ми шиємо зазвичай на підкладці, тому це шиється прямою строчкою. Для дуже сипучих тканин використовуються або ножиці зігзаг, або проклейка швів і так далі, і тому подібне. Не займайтесь дурньою. Для чого ви шиєте на оверлоці хутро в 5 слоїв, чи в 3, чи навіть в 2? Ну для чого це робить, зайчики? Ну для чого? Не розумію я. Можливо, ви неправильно задали питання, не розгорнуто. Я вам відповідаю, що так ніхто не робить. Хутро штучне на оверлоці ніхто не шиє, тим паче натуральне. Для цього є спеціальні для натурального скорняжні машини, які пробивають оцю кошку, шкірку, овчинку, скажімо так. Тому ну, для кожного виду тканин кожна машина. Мої, в принципі, машини для тонких і легких тканин, всі спеціалізовані. Якщо я шию плаття, то на кой дідько мені шити шуби? Скажіть, будь ласка. Ну це в рідкісному випадку я можу шити щось таке. Я шию в основному, ви бачите, що плаття. Шуби мені шить ні к чому. Якщо мені вже стукне в голову пошити шубу, то в принципі я її пошию і на своїй оцій прямострочній машині упакую подкладкою. Кстати, урок на каналі є. Думаю, що відповіла на цьому цьомки-бомки, задеру ножки, намажу ще якусь маску, з'їм вкусняшку і буду відпочивати. Сьогодні був важкий день для багатьох. Я це вже стрес пережила. І, ну, ви ж бачили, що робилося. Була знов страшенна терористична ракетна атака. Вже, по-моєму, Євросоюз офіційно признав те, що зараз відбувається в Україні, геноцидом. Ну, а це не жарт, ви розумієте, що йде нищення українців як нації. Реально терорист. Попали в жилий будинок, багато людей загинуло, зараз ще там завалів достають. То це Дуже жалко, дуже шкода людей, будь-яке життя, коли забирає хтось, це жахливо, зайчики. Тож, знаєте, як кажуть там, ой, можна до всього привикнути, до цього привикнути неможливо. Неможливо до цього привикнути. І нормально психіка в тебе бути не може, коли отаке от відбувається. Так що бережіть себе, цьомки-бомки, не ігноруйте повітряні тривоги. Я розумію, що вночі там кудись бігти ні, але ну отак от, хоча б слідкуйте за чатами, є же в нас телеграми, видно, хоча б пишуть, що там, да як, ну, щоб хоча б якась у вас була на цьому інформація. Тож тримаймося, швидкої перемоги нам всім українцям, підтримуйте одне одного і, зайчики, живіть і радійте життю. Кожен день, незважаючи ні на що, радійте якимсь елементарним віщам, що вас оточують, елементарним. Тому що життя і заключається в тому, щоб радіти йому, а не трястись, переживати. Звичайно, що ми всі встривожені, нам стресу і так хватає, але старайтеся обійняти, пригріти теплим словом. Бережіть себе. Цьомки-бомки, бувайте. До зустрічі!